Якщо коротко, то, в принципі, важка гра, ви все бачили. Така, можливо, для вболівальників не саме цікава, бо невелика кількість створених гольових моментів, але менше з тим це перемога, важка перемога, і такі ігри в чемпіонаті бувають, особливо весняний футбол, такий ранній, важкий футбол, і тим приємніше перемагати на заключних хвилинах. Про таке слово можна сьогодні сказати, як терпіння, насправді. Все одно команда, те, що я говорив, гра, напевно, для вболівальників не сама, не сама цікава була в плані атакуючих дій, що з одної, що з іншої сторони, напевно, бо, ще раз повторюсь, мало вболівальники хочуть бач-, бачити голи і е, створені моменти. Але от якраз терпіння, е, тактична дисципліна в фазі оборони сьогодні були ключовими, ми дотерпіли і, в принципі, вирвали, можна так сказати, напевно, таким сленгом, ми вирвали цю, цю перемогу сьогодні. Важливо, надзвичайно важливо, бо ви ж бачите, яка щільність в турнірній таблиці. До, перед цією грою було до перехідних матчів чотири очки, до шостого місця п'ять очок, тому дуже велика щільність і кожен матч тут дуже важливий. Тому я команду вітаю, вітаю вболівальників, хочу при нагоді ще раз подякувати, тому що я постійно про це кажу, це, це наш дванадцятий гравець, шалена підтримка, і ми дуже вдячні за те, що вони приходять і нас підтримують. Так, ми минулий раз говорили про це, що трішечки ми працюємо над, над цим. У нас Луан недоступний сьогодні, бо я казав, в нього була, було пошкодження в Туреччині, і він на цьому тижневому циклі буквально за день відчув знову біль там. Відповідно, нам прийшлось поберегти його, дообстежити, і він зараз відновлюється. Сподіваємося, що це не займе багато часу. Руслан, ви бачили тільки от буквально там теж два-три дні, як приєднався до нас, практично він одну, одне тренування в загальній групі провів. Тому ми дали йому, ми знаємо, досвідчений гравець, десять хвилин, ми з ним домовлялися. І тому десь, да, ми дійсно трошечки в цьому плані. Але з іншої сторони, я ще раз кажу, у нас є не така велика кількість сьогодні гравців, але гравці, які е, е, розуміють, що на полі робити. І саме головне, що ми фізично сьогодні показував вже другий, друга гра, що ми фізично достатньо готові витримувати дев'яносто хвилин всі одинадцять гравців, які виходять в стартовому складі. Це важливий момент в цій ситуації.